Вітаю всіх! Якщо ми з вами зараз знову спілкуємося, це означає, що у мене вже в руках є повний перелік законопроєктів, які буде розглядатися на наступному сесійному засіданні Верховної Ради. Чому я з вами вимушена говорити це в форматі YouTube? Тому що, на жаль, під час війни Верховна Рада продовжує залишатися закритим органом влади. Закритим це означає, що туди не допускають журналістів, що немає нормальної трансляції в той час, коли ви можете подивитись Верховну Раду. Якщо її і транслюють шматками, то тільки вночі, коли ви всі спокійно або неспокійно, враховуючи повітряні тривоги, спите, то вам вночі показують, що, власне кажучи, там понаприймали для України і для кожного з вас. Сьогодні порядок денний, який ми будемо обговорювати, надзвичайно важкий для України, нелогічний, який не сприяє розвитку України, який не сприяє ні економічному, ні фінансовому процвітанню, не дає країні нічого, крім проблем. Я не зможу вам розповісти всі ці десятки, десятки, десятки законопроєктів. Я зосереджусь на тому, що є, на мій погляд, найважливіше. Наприклад, буде розглядатися законопроект 9656. Це законопроект про унікальне, якого немає ніде в світі, оподаткування українських банків. Розповідати вам професійно в деталі, в статті, в коми, в літери, безумовно, я не буду. Я вам скажу концептуально, що в цьому законі приймається. В цьому законі для наших українських банків вводиться новий драконівський абсолютно податок в 50% з прибутку, увага, заднім числом. Ви думаєте, заднім числом це минулий місяць, да, чи минулий квартал? Ні. З 1 січня 2023 року. Тобто, коли рік закінчується, цей закон з початку року вводить абсолютно ідіотську, я би так сказала, ну, практично підступну податкову систему, яка знищить українську банківську систему, систему оподаткування. Тобто з 1 січня, з початку цього року, вводиться 50% на прибуток українських банків. Ну це ще не все. Прибуток буде обраховуватися без врахування попередніх збитків, які зафіксовані <clears throat> в обліку банків. І це означає, що прибуток буде порахований без збитків, які принесла війна.
Причому є блатні банки, які сиділи на облігаціях внутрішньої державної позики, які сиділи на таких спеціальних потоках з Національного банку, які називаються депозитними сертифікатами. Такі блатні банки є, можливо, їх і треба було би так обкласти таким податком. Але є і інші банки, які професійно, сумлінно працювали весь рік, і тепер їм, не пораховуючи збитки, які принесла війна, з початку року нарахують 50% податку на прибуток і ще, власне, примусять їх зразу це заплатити. Що це буде означати? Це буде означати не тільки кінець справжніх українських банків, які дуже важко сьогодні виживають, а це ще і загроза для депозитів, які зберігають в цих банках українці, для застав, які передали малі і середні підприємці цим банкам, коли брали кредити. Тобто це нова хвиля, друга після 2014-2015 року зачищення української банківської системи. Цей законопроект 9656, він передбачає не тільки за цей 23-й рік таке ударне знищення, а ще і на наступний рік теж вводяться абсолютно недопустимо великі податки на прибутки банків, які справжні банки українські, які будувалися в Україні українцями, які будувалися на обігових коштах дуже важко, по краплинки збираючи ці гроші і фінанси. А отакі банки будуть знищуватися. А ті, які блатні банки, ну, вони будуть збережені. Тобто це ще раз вбиває національну, справжню національну банківську систему. І як наслідок, вбиваючи українські національні банки такими податками, вони ще і знищують кошти людей, які зберігаються в цих банках, і, безумовно, застави, рахунки малого і середнього бізнесу. Тобто зачищається разом з цими банками середній клас. От такий законопроект 9656. Пан Гетманцев, який є великим в лапках другом української економіки, от він тепер придумав такий закон. І саме головне, що цей закон підтримується. Мені здається, що тут іде знищення з двох сторін. На фронті намагаються знищити Україну, а в тилу намагаються знищити Україну економічно, фінансово, демографічно, соціально. І це спрямована політика, яка ведеться щодня.
Наступний законопроект, про який я хотіла вам сказати, це 8316-д, який називається «Про критичну інфраструктуру». Тобто, про що він? Закон про воєнний стан дає право державі конфісковувати те, що їй подобається для забезпечення оборони держави. Заводи, пароходи, власність приватну, виробничу, будь-яку іншу. Тобто забрати все, що треба, і транспортні засоби, все, що потрібно. Просто забрати у приватних власників. І потім, після завершення війни, якщо ця власність послужила країні, зберіглася, потім після війни повернути. Но цей закон 8316-д, він передбачає зовсім інше. Він передбачає, що, по-перше, можна забрати будь-яку приватну власність на користь держави, але забороняється цим власникам, або юридичним, або фізичним особам, або людям, або підприємствам звертатися до суду, якщо під прикриттям війни, наприклад, рейдерським шляхом у них забирають власність. Забороняється звертатись до суду. <laughs> Це означає, що наміри нечесні. А по-друге, оцю, як би то, критично потрібну країні власність, яку конфіскують, вони не будуть повертати згідно цього закону після війни, після завершення воєнного стану. Це означає, що цей закон, який сприяє простому, банальному рейдерству. Якщо чесно, для війни забираєте, я думаю, ніхто з українців не буде заперечувати. Но якщо є натяк на рейдерство, дайте приватним власникам хоча б в суд звернутися. І те, що ви забрали для війни, поверніть після завершення війни. Цей закон не про те, цей закон про рейдерство. Глибоко лобістський закон. Безумовно, наша команда буде одна з небагатьох, хто буде голосувати проти цього і боротись проти таких речей. Далі у нас іде законопроект так, 9463-д, де законом дається право Раді національної безпеки і оборони, РНБО, запроваджувати практично загальну, всеохоплюючу цензуру інтернет-ресурсів в ручному режимі і практично припиняти роботу будь-яких інтернет-ресурсів, якщо РНБО вважає це за потрібне. Таким чином, вільні інтернет-ресурси, вільні засоби масової інформації в інтернет-середовищі, по суті, будуть під дуже-дуже-дуже такою жорсткою цензурою і, як наслідок, потім репресивні дії, які припиняють існування тих чи інших інтернет-ресурсів, які не сподобалися Раді національної безпеки і оборони.
Я думаю, що це вже буде ще один крок до завершення свободи слова в Україні, причому надмірної, яка значно більш драконівська, ніж потрібна для того, щоб мати розумне управління інформаційним простором під час війни. Дуже багато тут різних законопроєктів і інших. Наприклад, як вони будуть розправлятися з таким національним багатством, як ліси. Про це ми з вами поговоримо окремо. Але зараз я хочу звернути увагу не на просто жахливі, страшні законопроекти, які протягуються сьогодні під час війни у вас за спиною. А я хочу говорити про трагічний законопроект, який лобіюється так, як в нашому парламенті, продажному і корумпованому, не лобіювався жоден закон. Ну, крім, можливо, продажу сільськогосподарської землі. От там і вночі приймали, і руки ламали, і фермерів викидали з Верховної Ради, що тільки не робили. Но цей закон 7457У – це трагічний для України закон, який, якщо його приймуть в парламенті, а це вже друге читання, Україна буде мати наслідки на десятки, а то і сотні років вперед, що буде руйнувати українську державу, буде руйнувати здоров'я нації, буде руйнувати інтелектуальну потужність нашого народу, особливо нашої молоді. Це закон, який буде руйнувати нашу націю зсередини, гірше, ніж ядерна зброя. Так от цей закон лагідно, так знаєте, лагідно називається проект закону про регулювання обігу рослин роду коноплі, це марихуана, анаша, в медичних, промислових цілях, науковій та науково-технічній діяльності. Уявляєте, як красиво називається. Як пропагується цей закон? Він пропагується як закон, який дасть можливість нашим важко, важко пораненим бійцям, нашим важко хворим на онкологію пацієнтам мати такі необхідні медикаменти, які зроблені з коноплі, з марихуани. Це закон не про це. Дивіться, я особисто нормальна, абсолютно адекватна людина. Так само наша фракція – це розумні, інтелектуальні, досвідчені люди. Ми не можемо заперечувати проти використання будь-яких наркотичних засобів в медичних цілях, тому що це безглуздо і абсурдно. Але цей закон 7457У, У – це урядовий, він не для того, щоб забезпечити наших важко поранених, важко хворих онкологічно українців знеболюючими препаратами на базі коноплі, на базі марихуани. Цей закон не про це.
Про те, щоб забезпечити безкоштовними ліками на базі марихуани важкохворих пацієнтів, і в тому числі поранених бійців, для цього у нас існує, от, подивіться в моїх руках, постанова номер 324, яка прийнята 7 квітня 2021 року. Ви бачите, що тут Шмигаль підписав, так? Шмигаль підписав. Так от цією постановою легалізовані для використання два препарати на базі марихуани канабісу, які можна використовувати для поранених, для важкопоранених, для знеболювання, для підтримки онкохворих. От два препарати є. Ви бачите, як вони кричать, що потрібні препарати з марихуани для наших поранених бійців. А у мене запитання, чому з 21-го року, коли прийнята ця постанова, не закуплено жодної упаковки таких препаратів, як Набілон на базі канабіоїдів і Набіксімолс, теж на базі екстракту канабісу. Якщо потрібно нашим пораненим, як ви думаєте, чого вони не закупили ці препарати протягом 3 років? Я вам поясню чому. Тому що справа не в забезпеченні медикаментами, які знеболюють наших поранених, а справа в створенні вертикально інтегрованого наркобізнесу в нашій державі, на наших сільськогосподарських землях. І коли вам говорять, що багато штатів Сполучених Штатів, багато країн світу легалізували медикаменти на базі канабісу для лікування, а Україна не легалізувала єдина, тому що вона дрімуча, це обман, це неправда. Тому що я вам показала постанову Шмигаля, яка в 2021 році легалізувала препарати на базі марихуани, але жодної упаковки не закупила. Тому що їм не треба легалізації медичних препаратів. Сьогодні в нашій глибоко корумпованій владі, глибоко, розумієте, корумпованій, сьогодні купили цей закон 7457 про створення наркокартелів в Україні по виробництву, переробці, реалізації такого достатньо важкого наркотика, як марихуана, без будь-яких обмежень, без будь-якого контролю і всупереч досвіду тих країн, які використовують марихуану для медичних потреб. Я поясню зараз чому. Перше, треба розрізняти технічну коноплю марихуану і медичну коноплю марихуану. Так от, у нас завжди в країні існувало право без будь-яких дозволів, без будь-яких ліцензій вирощувати технічну марихуану, у якої вміст наркотичної складової, так званий ТГК, розшифровується він, зараз я вам скажу, блін, можливо, так швидко і не скажу вам, як розшифровується. Ну, прочитаю зараз хвилиночку. Да, от я знайшла. Тетрагідроканабіолу. Тетрагідроканабіол для технічної марихуани в нашому законодавстві, і це абсолютно розумно, обмежувався 0,08% в рослинах, які вирощуються, які дозволено вирощувати, і в яких вміст наркотичного цього ТГК компоненту менше, ніж 0,08%. Перше, що вони роблять в цьому законі, це вони, вдумайтеся, майже в 4 рази для технічної марихуани, яка вирощуватися може без будь-яких обмежень, без будь-яких ліцензій, без будь-якого контролю на всій території України, вони в 4 рази підняли вміст наркотичного препарату, наркотичної речовини, і тепер із цієї технічної марихуани можна буде спокійно робити наркоту. І це буде вирощуватись по всій країні безконтрольно. Такого немає в світі, такого досвіду, таких прикладів. Це, по суті, відкривається великий наркобізнес в Україні. Друге, що? Ну, ми говорили, якщо вам конче потрібно, вони говорили, потрібно виробити препарати медичні з канабісу, з марихуани тут, в Україні, для того, щоб вони були дешеві і доступні для всіх, хто потребує, для всіх важкохворих людей. Що для цього треба було зробити? Ми до цього закону, який прийнятий в першому читанні, внесли 88 правок від мене особисто, а в цілому від фракції ми внесли, зараз я вам скажу, 223 правки. Всі вони, знаєте, чого стосуються? Що якщо ви хочете робити медичні препарати наркотичні в Україні, добре, зробіть державне підприємство, Чітко встановіть, як це в будь-якій країні світу, обсяг речовини оцієї рослини, яку треба вирощувати для того, щоб забезпечити власні українські потреби цим медичним препаратом, строго встановлюється норма в цьому законі, не встановлюється обмежена кількість, скільки вирощувати можна. І далі держава під своїм контролем в закритих лабораторних приміщеннях, як в інших нормальних країнах, вирощує це тільки для своїх потреб, забороняється будь-куди продавати. І робить на своїх же державних підприємствах під мегаконтролем наркотичний засіб на базі марихуани для того, щоб дати їх важкохворим пацієнтам, включаючи важко поранених бійців. От наші правки. Да, тоді зрозуміло. Тоді, да, під державним контролем, на державних підприємствах, в обмеженій кількості, яка тільки потрібна українцям, а саме важкохворим українцям, робіть. Але ж тут інше прописано. Тут прописано те, що тепер будь-яка приватна компанія зможе без обмежень вирощувати марихуану, причому вже вмістом не технологічна марихуана, не технічна марихуана, а вже медична наркотична марихуана буде вирощуватись приватними компаніями. Але це не все. Далі пішли шокові речі. Замість того, щоб на базі вже цієї сировини, яку виростили, виробляти в закритих абсолютно виробничих потужностях, підконтрольних, абсолютно обмежених по кількості виробництва, виробляти тоді медичні препарати, вони цим законом, далі я просто вам цитую, дають можливість виготовляти медичні препарати на базі марихуани в аптечних умовах. Це означає в усіх аптеках України. Тобто, крім того, що приватним компаніям дається право як технічну марихуану вирощувати наркотичну по всій країні, потім їм дається право з вмістом вже там без обмежень наркотичної компоненти вирощувати це в лабораторних умовах, ну мається на увазі в закритих приміщеннях, а тепер їм ще дається право виробляти ліки на базі наркотичних оцих рослин, виробляти в усіх аптеках України, де кожна аптека перетворюється в центр по продажу наркопрепаратів. Но далі цим законом дається ще така в лапках прекрасна можливість як імпортувати, так і експортувати, що в усіх інших країнах не допускається. Тобто, або ти виробляєш для себе, і тоді тільки в обмежених кількостях, або якщо ти експортуєш, то це абсолютно інші умови, тоді ти не можеш нічого імпортувати. А тут відкривається вільний наркотрафік, експорт, імпорт, і плюс дається можливість перевозити ці наркотичні засоби, прикриваючися звичайним рецептом. <laughs> Уявляєте собі, скільки буде коштувати виписати такий рецепт?
Ну це теж ще не все. Тут ще унікально обмежується можливість контролю цих от всіх рослин, які вирощуються на всіх полях, цих наркорослин, обмежується спосіб контролю. Тобто було би логічно, щоб можна було створити якісь громадські контролюючі там структури, де громадськість зможе взяти ці проби на цих полях, понести в доступні лабораторії, зробити аналіз, потім підняти це питання. Ні. Тут строго обмежено, що аналіз на вміст наркотичних складових в цих рослинах, на полях або в лабораторіях можуть робити тільки лабораторії силових структур України. І більше того, Нацполіції віддається монопольне право, увага, на договорних умовах, <laughs> на договорних умовах контролювати це виробництво, по-перше, наркорослин, а потім і наркопрепаратів. Це, знаєте, називається державне приватне корупційне наркотичне партнерство. Дуже багато людей, і я теж, це моє судження, про те, що і так силові структури є невід'ємною частиною наркобізнесу в нашій державі. А тепер їм ще законом дається на договірних умовах, тобто за гроші, які вони будуть отримувати від цих наркокартелів, їх контролювати. Я такого маразму ніде в жодній країні світу в законах не читала, тому що такого немає. Цей законопроект, запам'ятайте його номер, 7457, це абсолютно корумпований, куплений за гроші, профінансований в цьому продажному парламенті закон, який на сотні років буде укоріняти наркокартелі в нашій державі. І будуть всіми силами намагатися продати ці наркопрепарати молоді, студентам, учням, людям, які знаходяться в депресії, людям, які шукають якісь блаженні емоції. Тобто, по суті, це наркоотруєння нації. І я не буду повторюватися, що в світі існує достатньо багато рандомізованих досліджень, які непоправні впливи на інтелектуальні здібності людей, когнитивні здібності, на здоров'я людей, на здатність взагалі жити нормальним життям впливає, як впливає цей тетрагідроканабіоїд. Це наркотична складова конкретно марихуани.
Це все треба вам читати, вам вивчати і розуміти, що за вашою спиною, коли всі, по суті, або фізично, або ментально на війні, в цей час у вас за плечами створюють в Україні надпотужний тіньовий наркобізнес з наркотрафіком, з реалізацією широкої мережі, і це все буде бити по українській нації. А хтось на цьому буде заробляти трильйони, причому з участю наших силових структур. Те, що тут написано, що там вони будуть чіпи вставляти в кожний корінець, ще там щось. Я хочу вам нагадати, що вони навіть підакцизні товари не можуть поставити під контроль. 60% за їх же даними підакцизних товарів обертається в тіні, причому при корумпованому злитті з силовими структурами. А можете собі уявити, що буде з нарковиробництвом і наркоторгівлею, яка базується на марихуані. І тому я закликаю зараз кожного українця, який мене почує, вплинути на своїх депутатів, попередити їх, що вам відомо, що в парламенті готується корумповане, продажне прийняття закону 7457 по так званій легалізації медичної марихуани, а насправді відкриттю великого наркобізнесу в Україні. Я прошу вас, вплиньте на своїх депутатів, попередьте їх, що за це вони будуть нести відповідальність. І зрозумійте, яка колосальна загроза взагалі зараз нависла над Україною. Мало того, що йде війна, а нас ще знищують із тилу. От на базі корупції, продаючи країну в таких законах, продаючи наше майбутнє в таких законах. І тому наша команда, безумовно, буде оголошувати всі правки. Я вам сказала, що від мене 88 правок, а від нашої фракції більше 200 правок. Якщо точно, це 223 правки. Ми будемо всі правки оголошувати, ми будемо боротися, ми будемо інформувати людей всіми доступними методами. А у нас, чесно кажучи, крім Ютуба і мого Фейсбука, навряд чи нас куди пускають з такою інформацією, тому що несвобода слова сьогодні стала ознакою сучасного нашого життя. І ми будемо всіми силами зупиняти прийняття цього закону. Але майте на увазі, що в цій Верховній Раді сформована коаліція, яка сьогодні от такими законами, як я назвала вам, а це на кожному засіданні Верховної Ради, у вас за спиною здаються ваші інтереси, ваші права, ваші свободи, національні інтереси нашої держави і навіть саме наше існування. І звертайте увагу на те, що відбувається в парламенті. Я знаю, як важко сьогодні, я знаю, які стреси сьогодні війна приносить в кожну родину. Но в той же час наберіться мужності подивитися, що робиться у вас за спиною в цьому корумпованому, продажному парламенті, де панує монобільшість.
Але ж знайте в той же час, що у вас є в Верховній Раді і в політиці України, у вас є команди, які захищають сьогодні і вас, і країну. Но ми, на жаль, в абсолютній меншості. Батьківщині дуже важко в цьому некомпетентному продажному парламенті. Но ми боремося, ми не здаємося. Всі ці закони, які будуть прийняті їх більшістю, вони будуть потім оскаржені нами в Конституційному суді. І після перемоги, я переконана, що ми повернемося до всього цього мотлоху, який вони наприймають, і відновимо справедливість, відновимо конституційність і відновимо законність. До зустрічі!